Так, у нас ще лишається питання відкрите по запиту. Які ще? По різному. По зарплаті, по преміях, по надбавках і таке інше. Яка різниця є депутати?
На депутатський запит Ващенка Кременецька міська рада повідомляє наступне.
Я
Штатним розписом виконавчого апарату міської ради та 6 самостійних структурних підрозділів передбачено 77 штатних посад, з яких на 20 травня зайнято 58,5 посад. Штатним розписом передбачено посадовий оклад, ранг, вислугу та надбавку згідно постанови 268 із врахуванням постанови 1013. За 4 місяці поточного року працівникам міської ради нараховано та виплачено заробітної плати в сумі 746,4 тисячі гривень. Середній розмір заробітної плати на одного працюючого нарахований становить 3163 гривні. Ну, якщо чистими, це є 2467 гривень на руки. Середня заробітна плата працюючого. Якщо взяти, що керівники отримують трошки вищу, то спеціалісти отримують значно нижчу зарплату, ніж керівний склад. Все преміювання, все проводиться в межах фонду оплати праці і економії.
по голові, по заступникам скажіть.
Тобто по самостійних структурних підрозділах, де є економія, може проводитись преміювання за рахунок того, що не набрання штатних посад, але виконання в повному обсязі всіх завдань. Так само по заступниках, ну, ви знаєте, посадовий оклад голови це є 3600, це не є такий високий посадовий оклад, якщо, скажімо, директора школи теж є 3000 посадовий оклад. Тобто 50% за складність і напруженість мають всі працівники міської ради.
Значить, крім того, ви повинні всі зрозуміти, що окрім мене, окрім державних службовців, які заповняли відповідні декларації, що відкрито є, реально можна подивитися, всі інші працівники, якщо за згодою схочуть, можуть сказати, скільки вони отримують. Це є відповідне теж табу на ті речі. Через те я задав питання, коли ми сиділи на слуханнях, так званих громадських, тому що це більше було як загальні збори шкільні, то я сказав, скільки середня зарплата вчителів, ніхто мені відповідь не дав. Я вже тепер знав, яка зарплата директорів і середня зарплата вчителів. Повірте мені, що різниця відчутня між середньою зарплатою в міській раді і освітянами. Не хочу нікого принизити. Добре, дякую за інформацію.